Е, Хочу всім подякувати за організацію цього курсу. Юля, окремо тобі дякую. І коротенько розказати, як я знайшла цей курс. Я випадково на нього попала. Я шукала подрузі роботу і People First Club, я дивилась channel і бачу, Юля веде курс. Мені я дуже хотіла до тебе попасти, така там пару днів зареквестила, типу, Learning and Development Stipend в компанії, і я така попала сюди.
Ура!
Дуже рада, е, оскільки цей курс реальні кейси має дуже багато, і супер вдячна, що у нас є цей ком'юніті, де можна запитатися. Мені завжди цього не вистачає, з кимось порадитись, а як в інших компанії роблять, або ще щось. І ти такий інколи, ну, мусиш сам щось вигадувати, а тут є реальна можливість запитатися, типу, а ви як робите?
Мгм.
І окремо хочу виділити performance management блок, оскільки я якраз на даний момент цим почала відповідати за це в компанії.
Мгм.
І мені дуже допомогла лекція. Я не була на самій лекції, дивилася recording, розібратися в цілому процесі, в цьому зрозуміти, що до чого, і таке, о, це не так складно, як спочатку здавалося.
Мгм. Мгм. Клас.
Типу, що окремо е, дякую за цю лекцію.
Мгм.
Е, якщо хтось буде випадково в Ужгороді, в Вінниці або в Запоріжжі, я ще часто буваю в Києві, <laughs> то пишіть, можемо на каву зустрітися.